Здається в оренду, по суті, готовий бізнес. Приходьте і робіть. Шикарне місце, це село Струмівка, відразу за кільцем з лівої сторони. Тут було СТО, ось такий от бокс над дорогою. Дві машини спокійно залазять. Є підйомник, є яма. Взагалі бокс класний, новесенький. Тут працювали СТО, зараз вони з'їхали <clears throat> в друге місце, бо переїжджають. Подивіться, от такий от підйомник, яма є. Все, що треба для роботи. Просто приїжджай, їдь. Офіс. Такий от офіс може бути. Тут опалення на дровах, туалет. Ну, все, що треба для роботи. Я рахую, все є. Місце дуже шикарне. Місце шикарне. Бокс нормальний, бус заїжджає. Дві машинки спокійно влізе, навіть можна три. Так що, кого цікавить, можете взяти в оренду. І ціна халява, ціна 20 тисяч гривень в такому місці, я рахую, що це, ну, практично нічого не вартує. Місце класне, бо дивився OLX, всякі бокси різні, то ціни взагалі космос в таких закинутих місцях, що просто капець. Так що пишіть, кого цікавить, я вам дам контакти, хто його здає. Можете приїхати, оглянути, вам все розкажуть по факту.